Давайте. От у нас сьогодні такий буде спуск. Горбок. Короче, думаю, буде цікаво. Ставте лайки. Буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво покатушка. Правда, ребятухи? Тільки нам треба зараз. Вот. Все, ребятушки. Ну що, молимося. Давайте зараз на старт. Увага! Зараз буде смертельний номер, друзі. Так, тут у нас трошечки треба трошки розігнатися, тут у нас так не буде просто їхати. Тачка. Ну, сані. Так, давайте десь тут виїздимо. На оцій. На оцій. Тут трошки слизько. Все, давайте, ребятухи. Молимося. Три, два, один. Давайте. Ну, женись. Давай женись. Сані, давайте женіться, бо зараз. Давайте набираємо нітро. Запускаємо турбіну. Так, давай. Ялушка, що це таке? Хтось мене туди заводить. Лучше давайте тут візьмемо. У нас сьогодні третє. Йома, я міг би впасти. Коротше, у нас сьогодні 3 січня. Вот. Сьогодні у нас, коротше, 3 січня. І так, запускаємо нашу турбіну. Давайте. Ну що, ребятухи? Блін, що це таке? Щось я не можу розігнатися. Мені щось треба, вроді то дорога нібито слизька, але щось турбіна не заводиться. Давайте попробуємо, коротше, трошечки з'їхати зараз. Пробуємо з'їжджати трохи. Зараз. Десь тут. Так. У нас вже сані от їдуть, вже хочуть, вже набралися, видимо, турбо. І сані вже набрались турбо. Тормозимо. Все, друзі, зараз ми. У нас зараз буде розгон. Що буде? Добрий день! Так. Розкачуємось, друзі. Все. Ми завели турбіну, все.
Все, ребята, блін. Чекайте, не смертельний номер. Сейчас точно буде смертельний номер, если нас заведе кудись. Сейчас буде точно смертельний номер, если нас кудись заведе. Дорога тут слизька, а сані щось не пруть. Все. Ми завели турбіну з вами, і зараз у нас буде турбонадув. Все, давайте. Та йопересете. Що це таке? Блін, тут оці камінці я не можу просто в'їхати, ви розумієте? Тут треба, коротше. Коротше, от, Меджибіж. Вулиця Кармелюка. Ой, ну що, погнали тепер. Валимо. Ой. Все, тепер точно валимо. Все, смертельний номер. Уху! Єй! Ё-моё! Мене кудись завода. А, ё-моё, ребятки! Мене кудись знов завело. Але це ще був не дуже турбонадув. Це ще був не дуже турбонадув. Це прям не дуже турбонадув. Фух. Але, блін, тут ці камні мішають, просто невозможно їхати. Давайте зараз. Коротше, така була покатушка. Не дуже. Не дуже покатушка. Коротше. В общем, я надіюсь, вам спонравилось. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока!